Добрий ранок, мої малята! Я знову рада вітати вас на нашому занятті. Ой, малята, там десь хтось у нас плаче. Ану, почекайте. Ой, погляньте, хто до нас прийшов у гості. Так, малята, це наша єдиноріжка. Єдиноріжка, чому ти плачеш? Ага, малята. Вона грається з іграшками, але не знає, як з ними гратися і як вони називаються. Малята, давайте ми з вами допоможемо. Сідай, наша єдиноріжка, а ми тобі допоможемо. Малятка, ось погляньте, що в мене є. Так, погляньте, це кільця. Але ці кільця у мене не такі, як завжди. От погляньте, є ось кільця якого кольору? Так, є й жовті, і червоні, і сині. А яка форма в них? Так, молодці, вони круглі. А ось у мене, погляньте, є отака, отакі кільця. На що вони похожі? Так, це трикутник. А ще, дітки, ми зараз з вами нашій єдиноріжці допоможемо і покажемо, як потрібно нею гратися. Ось гляньте, є стержень і є ковпачок. Ми з вами зараз будемо вибирати самий великий трикутничок і надівати на стержень. Так, ось погляньте, якого кольору у нас цей трикутничок. Так, молодці, зеленого. І ми його одягаємо. Так, тепер з оцих виберіть самий великий, якого кольору? Так, молодці, підказуєте мені, розового. Ми беремо розовий трикутничок і одягаємо його зверху. А тепер з оцих самий великий. Вірно, чую, чую. Жовтий. Одягаємо. Потім фіолетовий, червоний, потім синій, помаранчевий і світло-зелений. І потім ми одягаємо ковпачок. Ось погляньте, малята, ми з вами склали таку іграшку. Ану скажіть мені, будь ласка, і єдиноріжці, як називається наша ця іграшка?
Так, молодці, це піраміда. Які ви в мене розумнички. Зрозуміла, єдиноріжка? Це пірамідка. І ти побачила, як потрібно її складати? Так, малята, єдиноріжка дуже-дуже вдячна вам за допомогу. А ми з єдиноріжкою будемо з вами зараз прощатися і хочемо вас попросити. Ви в себе вдома, будь ласка, складіть пірамідку, зробіть фото і пришліть нам. Ми будемо дуже-дуже чекати і будемо вам дуже вдячні. До побачення!